Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Більшість з них народилися вже в незалежній Україні і нині завзято її боронять. Гармаші 44-ї окремої артилерійської бригади стримують ворога, зокрема на Запорізькому напрямку. А росіяни, твердять воїни, попри пекельні бої на інших напрямках, не полишають спроб прорвати і там нашу оборону. Про будні артилеристів, які, попри фізичну та моральну втому, не занепадають духом, далі у сюжеті.
Закрита вогнева позиція, замаскована.
Ранок у прифронтовому ліску разом із командиром гармати 44-ї бригади на псевдобас прямуємо до Капоніра. Там гаубиця FH-70, що вже запустила по ворогу чимало снарядів.
Ну, я думаю, там поза 6 тисяч, напевно, одна.
Та нині тут напрочуд тихо, вояк тішиться, що встигли запастися водою, бо пожежі тут повсякчас.
Затарилися водою наперед, так що
Ось вона, їхня мала, калібру 155 мм.
дівчинка, вудочка.
Лов добрий в неї.
Досить таки непоганий. Ну, вдень непогано так стріляємо. До 50, думаю, стріляємо.
Так виглядає вогнева робота з гаубиці натівського зразка після команди «До бою».
Ну, плюс-мінус відстань до ворога яка?
Здається, як 9 десь так.
9 кілометрів.
Приблизно. Так, 8-9 кілометрів.
Хмельничанин із позивним «Бас», ветеран АТО і доброволець, учасник оборони Києва, розповідає, бої на Запорізькому фронті пожвавились.
Трохи активізувались, більше обстрілів, більше нас обстрілюють в більшості, активізувалися.
І ми працюємо, і по нам працюють.
Навідникові гаубиці хмельничанину на псевдо «Самсунг» 23. У війську він вже 4 роки. Під час повномасштабки дістав поранення та повернувся до лав гармашів.
В лютому місяці отримав поранення. Відпрацювали по ворогу і на той момент прилетіло у відповідь. І зацепило осколком, мені розшило бороду, лікувався. І зразу повернувся сюди, і навіть не було сумнівів.
Але більше подобається, коли ми працюємо по ворогу і нищимо їх.
Випускник Львівського військового вишу на псевдо «Монако» на війні всього кілька місяців. І сьогоднішня тиша йому не до вподоби. Попри молодий вік.
Мені 21 рік.
Командир взводу 44-ї окремої артилерійської бригади певнить, непорозумінь зі старшими побратимами не виникає.
Люди свідомі, вони розуміють, що війна триває, що треба нищити ворога, і вони виконують всі команди, всі накази.
Гармаші стверджують, боєприпасів їм не бракує.
Запас <laughs> я не можу знати. В мене є. Я працюю.
Працюємо дуже добре, снарядів вистачає, б'ємо ворога на нашій землі.
Чи намагається наступати піхота?
На даний момент зараз, може, пару днів не наступала, а так загалом лізе.
У нас 24 лютого, ну перед тим, що АТО був.
37-річний тернополянин Володимир – один з найстарших вояків у підрозділі. Показує, як вони обжилися у цьому ліску. Жартує, їхній бліндаж із зірочками.
Ну тут на 4 зірки можна оцінювати. Ну, взагалі бліндаж треба оцінювати не по комфорту, а по тому, наскільки він надійний.
Вояк каже, праця гармаша тяжка, кожен снаряд важить півсотні кіло. Тож, коли стає спекотно, руки терпнуть, спини знемагають. Та це, переконує, ніщо порівняно з моральною утомою.
Хочеться додому, хочеться до рідних, хочеться відпочити. Знову ж таки, не так фізично, як морально. Всім рідним, близьким, друзям, всім, хто мене знає, вітання. Дякую за підтримку моральну. Дякую, що дзвоните. Дякую за молитви.
Андрій Почтів, Артем Деженков.
Вітаємо з Днем Незалежності України!
Слава Україні!
Героям слава!
Факти ICTV. Єдині новини.